Доброго ранку, мене звати Прудник Дар'я.
Привіт, мене звуть Анастасія.
Мене звати Загаровська Анна.
Мене звуть Цимбал Анатолій.
Я Четверик Надія.
Мене звуть Бегларян Сусана. Я вчуся у гімназії номер одинадцять.
Це дуже незвичайна школа. Я вчуся у цій школі, тому що мені подобається.
В ній вивчають дуже багато іноземних мов, навіть французьку.
Тут е, дуже якісні знання, тут добрі вчителі, та дуже смачна їжа.
Я вибрала цю школу, тому що там більше, більше навантаження.
Вона подобається мені тим, що тут багато уроків, цікаво.
Мені здесь нравится англійська, математика.
Про походження назви нашої школи я не знаю.
Наша школа називається гімназія.
Я думаю, що її так назвали, тому що це, ну, наприклад, напевно, є такий розумна, є така розумна людина, в неї є фамілія така.
Е, тому що е, вона не е, інші школи, в, е, в них не такий високий рівень, як у цій школі.
Звичайні школи – це посидів, посидів та й додому пішов.
Мені подобається ця школа за тим, що вона допомагає вивчати іноземні мови, англійську. В старших класах ми будемо вивчати французьку, німецьку та інші різні мови.
першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року відчинила двері для перших учнів восьмирічна школа номер одинадцять, яка з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року набула статусу гімназії. Спеціалізована школа з поглибленим вивченням іноземних мов першого ступеня гімназія номер одинадцять міста Дніпродзержинська виступає осередком відродження нації, виховання в молоді почуття національної свідомості й гідності, загальнолюдських цінностей, працює над зміцненням інтелектуального та культурного потенціалу нової України. Вивчення національного органічно поєднується з орієнтацією на європейську освіту. Це поглиблене вивчення англійської, французької, німецької та факультативної іспанської мов. У кожного закладу своє обличчя. Обличчя гімназії номер одинадцять – це інтелектуально обдаровані учні, досвідчені та високопрофесійні педагоги, свідомі та громадсько активні батьки. Тут панує культ знань, рівняння на високий результат, тож не дивно, що кожного року заклад має переможців всеукраїнських олімпіад міського, обласного та навіть всеукраїнського рівнів. Значні результати мають гімназисти і в конкурсах науково-дослідницьких робіт МАН.
десять-дванадцять призових місць щорічно на рівні міста. Гімназійна спільнота бере активну участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах, проектах та науково-практичних конференціях. Гімназія є колективним членом Міжнародної асоціації викладачів англійської мови, обласного відділення Малої академії наук України, активно співпрацює з Корпусом миру США, Британською радою, Французьким центром, є партнером німецької школи Меріен Джимнезіон в місті Бохольт. Гімназисти щороку навчаються у школах Америки в рамках програми обміну майбутніх лідерів «Флекс». Беруть участь у спільних проектах з навчальними закладами Франції, Німеччини, Англії. На запрошення університету Хендон міста Лондона, головного офісу міжнародної школи в Единбурзі, Шотландія, Golders Green College в місті Лондоні за програмою Teenage Year Round English Course. Учні гімназії навчаються та отримують міжнародні сертифікати Європейської академії сертифікаційної діяльності. З дві тисячі п'ятнадцятого року гімназія бере участь у всеукраїнському науково-педагогічному проєкті «Інтелект України», міжнародному пілотному проєкті «Класна школа». Педагогічний колектив закладу створює сприятливі умови для самовираження особистості учнів у різних видах діяльності. Дебатний клуб «Лекс» є членом Міжнародної асоціації ай ді і ей, призером дебатних турнірів регіонального та всеукраїнського рівнів. Розвитку творчого потенціалу та пізнавальних інтересів гімназистів сприяє робота в гуртках та студіях. Фольклорному гуртку «Душі криниця», туристично-краєзнавчому «Берегиня», гуртках «Юні туристи-краєзнавці» та «Світ мистецтва», майстерні «Хендмейд», театральному та хореографічному гуртку, студії сучасного танцю «Етуаль» та студії вокалу. Колектив гімназії постійно знаходиться у творчому пошуку самовдосконалення, прагне досягти нових звершень. Його мета – школа з творчо обдарованими педагогами, які виховують творчо обдарованих учнів. Результатом такої цілеспрямованої роботи є випускники закладу, якими ми пишаємось. Серед них доктор біологічних наук Богдан Тетяна, кандидат політичних наук Бей Анна, доктор політології Сотник Катерина, кандидат економічних наук Чернякова Валерія, кандидат фізико-математичних наук Дегтяренко Олександр, кандидат наук з політології Зязюліна Катерина, спортивний психолог в Німеччині, автор книжки «Дитяча спортивна психологія» Шмиговська Ганна, викладач екології в Американському університеті Дронова Ірина, депутат Верховної Ради України Віктор Кривенко.
Третя ракетка України, тенісист Марченко Ілля, молодший науковий спеціаліст Київського інституту міжнародних відносин Василенко Ольга, викладач японської мови Д Н У Дорміна Ксенія. Учителі гімназії завжди готові навчати та навчатися, йти вперед і вести за собою вихованців. Недаремно професійним кредом педагогів закладу є слова: «І на межі тисячоліть, і в майбутньому знання є і будуть найціннішим скарбом».